Європу земля цікавить, Китай ресурси цікавлять. Ну, багато хто що там цікавить. Три моменти вони зараз закон на землі, я думаю, що з землею теж у нас будуть закони прийматися і так далі, і будуть піджимати людей, щоб забрати простих людей землю. І притом земля зараз буде хорошим ресурсом. От, ближайші, ну от може не, це, ну, це не так, не за рік, не за два, це за років 10. 10-15. <clears throat> Тобто земля буде дуже серйозним ресурсом, тим більше, що в Європі земля дуже ціниться. Відповідно, що землею будуть закони в нашій країні такі прийматися, щоб людям було невигідно тримати цю землю простим, і відповідно цю землю будуть скупляти люди побагатші. Тим чи іншим чином, десь чесно, десь нечесно, десь по закону, десь не по закону і так далі. От, тобто це в ближайших, це не рік, а це вже далі. З 25-го року так почнуться процеси, але їх видно стане більше, коли Сатурн перейде вже в Овен. Да, але Сатурн перейде в Риби, більш глобального масштабу може набуде війна з Ізраїлем, Іран і Ізраїль. Ми зараз в кризі знаходимося, війни – це результат кризи. Не можуть війни зупинитися, як хтось думає, що війни позупиняються. Я дивився в Росії, ну, якщо говорити про Росію, в них раховий період починається. <clears throat> Теж там не сильно вони будуть спішити зупинятися війни. Вони тільки війшли в фазу війни. З Україною вони зупинять, будуть в другому місці починати і так далі. От, того, що зараз криза економічна йде, і ми на якомусь такому новому етапі. Цей етап почався з 2020 року, з 2020 року, з ковіду. І це видно було по карті. Нова карта світу створилася. Ми в новому витку, прям нових 200 років ми зайшли. Навіть можна сказати, в нове тисячоліття зайшли. От, відповідно, це в нове тисячоліття Водолія ми зайшли. Це означає, що перші роки вони будуть досить такі складненькі. Да, перші роки це мається на увазі для тисячоліття, перші роки це там перші 20 років як мінімум. Щось просто стане саме по собі. Якась країна, я не знаю поки які, але ну, Центральний Євросоюз, скажімо, країни старої Європи і нової, да, вони якось будуть, щось буде поділ. От, і більше всього, що Україні запропонують, більше за всього, і то, що ми бачили, і Польща, і країни Прибалтики, і Англія, вони будуть в Євросоюзі з Україною. От, і наскільки я зараз бачу, Англія, вона буде як гарантом, ну, не як гарантом виступати, гарантом такий ядерний зонтик <clears throat> для України і для, як раніше, ну, для України і інших країн, що хто буде входити в цю зону. Сильна армія — це значить, що вона буде фінансуватися, іначе не може бути армія. І цю армію, це буде така страховка для Європи. Можуть кидати українську владу, або навіть не те, що владу там конкретно оцю чи якусь другу, а саму структуру влади. Будуть якось це переформатовувати. Більше всього, що навіть Вибори президента як такі в Україні можуть і не бути в ближайші роки. Може бути вибори, але не президента, або президентів, або коаліційної ради. Тобто, ну, нас, щоб ви... Але пізніше вони все-таки будуть. Ну, ми дивилися, що це може бути на деякий час створена коаліційна рада. На 2 роки, можливо, на деякий час. Я це бачив підтвердження, що таке може бути. І зараз бачу, бо що одна людина може не справитися з ситуацією. Має бути, ну, різні люди входити туди. На деякий час, потім воно піде далі. Тобто, скажімо так, Україна як президентська країна, вона в якійсь мірі не оправдала себе, не справилася, не справляється з ситуацією. Да? От стара така Україна мається на увазі та, що вийшла з совка. <clears throat> Як воно буде відбуватися, форма, формат. Головне, що ми йдемо до кращого, це перший момент. Ми йдемо до завершення гарячої фази війни. Ми йдемо до того, що нам дадуть справжні гарантії. От, ну, і ми йдемо до того, що буде покращення все-таки, відновлення, покращення життя в Україні. І, як я казав, тобто в цьому плані ми перемагаємо. Ми перемагаємо, ми відстояли себе, ми перемогли Росію. І, ну, це ще не, наскільки я дивлюся, це одна частина перемоги. Друга частина перемоги, вона ще має бути якась... Курськ – це дуже один момент, але ще щось має бути. Будемо бачити. Ну, ми любимо чудо вірити, да? Я думаю, що якщо і щось має проявитися, то має проявитися от в оцих півроку, ну, оцих 3 місяці, може більше. От, перемога то, що ми вистоїмо, це раз, і в тому, що за нас все-таки заступається, і в нас буде позиція сили. Другий момент, у нас будуть перемовини. Війна завжди перемовинами закінчується. І перемовини – це не перемога, то не путайте ці два слова. Перемовини і перемога – різні слова. От, перемовини будуть, і я не бачу, що ми будемо відвоювати територію, от, там, забирати схід України, Крим будемо відвоювати. Більше всього, що, і як я раніше казав, що через 10 років тільки ці території вернуться, моє передбачення, що вони вернуться. А от вернуться, бо Прашна показувала, ну і карти України наші показували, що є повернення території. Яким чином, будемо бачити через 10 років. І судячи з карти Росії, я бачу, ну, з їх астрологічної карти, у них будуть бойові дії, ну, вони будуть вести. І питання з Кавказом у них буде і так далі. Тобто, от то, що зараз може бути зі Сходом у нас, це може бути така зона, там, де будуть нейтральні, демілітаризована зона. Чого краще? Того, що ці 2 роки, що я казав, і плюс ще 3-4 місяці наступного року Сатурн для нас знаходиться в 8-му домі. Це складний період для нас. Ну і зараз накладається ще той ретроградний Марс, який буде от йти. Він потім вертається знову в рак, тобто, ну, гаряча зима в нас буде. От для населення, і для армії і так далі. От, і відповідно, коли Сатурн перейде вже в наступний знак в Риби, квітні, 25-го року. Відповідно, для нас буде спокійніший рік. Тобто ми виходимо з ями. Ну, виходимо, не зразу підскочили, з ями ми будемо помаленьку вигрібати, так сказати, але <clears throat> ми будемо виходити з неї. 25-й рік він буде поступово покращуватися. Якщо подивитися карту 25-го року, ця карта говорить про переміни. От основна тема цього року – це буде переміни тої ситуації, яка була: поїздки, озброєння, демонстрація сили, пошук нових можливостей, нових напрямків, рік натхнення, рік відкриття другого дихання для України. Сильна ладна, відповідно, удача збільшується. Да, багато трансформацій в цьому році відбудеться. Буде якісь зміни при владі. Навіть, можливо, ну, я передбачав, що президент, він все-таки вступить в силу у 26-му році, буде зміни президента, але буде вестись політика, чи, ну, скажімо, будуть шукати людей, які мали відношення до зради і так далі, будуть конфісковувати майно. Можливо, навіть то, що я бачу, буде конфіскація майна і простих людей, теж, ну, хто, ну, якось неправильно відносився до закону, скажімо так. Тут трансформація судової влади і сильний вплив цього процесу буде на людей в наступному році. От, і питання нерухомості щось буде підніматися. Але якщо з другої сторони ЗСУ сильніше, реформи будуть ЗСУ проходити. Вітер перемін, я би так назвав цей рік. Це буде дуже серйозний такий рік, який зв'язаний з перемінами. А цей рік все-таки для нас більш продуктивний має бути. І наскільки я бачу, що вже в наступному місяці ситуація на фронті навіть має відчутно помінятися в кращу користь, в нашу сторону. От, можливо, вона зміниться на якомусь напрямку, ну, будуть якісь цікаві моменти, тобто наша країна підсилиться. Хоча проблем теж вона, як завжди, менше не стане від цього, <clears throat> але хоча б буде підсилення. Ну і якісь оце от таке відчуття безпробудності, такого незрозуміло, куди рухатись. Рухаємось, це теж має оцей вітер змін і натхнення, так? Але все рівно ми будемо, напевно, прагнути швидкого дуже чогось, але рік він зв'язаний з Сатурном, а Сатурн не дає швидких результатів. Зміни будуть, але вони прийдуть поступово. Нам дадуть допомогу ці кошти, що арештували від Росії, бо бачу, що ми получимо спадщину, так сказати. Скоріше всього, що ці кошти до нас прийдуть, ну, чи якусь частину будемо там, може не всі, але щось ми будемо мати. Потім буде якесь будівництво і фортифікацій, і відновлення якесь буде, але знов-таки, оскільки це рік Сатурна, я думаю, що буде момент на протязі 2 місяців десь ми повинні побачити якісь першу пташечку від Південної Кореї, якусь, я не знаю, що це буде, але побачимо.
От. І з приводу Трампа, моє передбачення було, що має прийти жінка. Я не казав, що іменно, ну, прашне не показувала, до речі, що буде саме Камала Харріс. Якщо прийде Трамп, то ну, виграє, да? Питання, чи він дійде до інавгурації, так? Але зараз прашне все-таки я дивлюсь, що він доходить. Єдине, що є велика ймовірність, що його можуть, саме проблеми з там, судами можуть в нього бути, тобто в нього ще щось буде, і це з наступного місяця десь воно може активізуватися. Ну, будемо бачити, да? Немає значення, чи прийде Харріс, ну вже, чи там, чи могла прийти Харріс, чи Трамп, чи ще хтось. У них політика, вона буде американська, вона буде йти в своєму ключі. І для нас вона сильно не буде змінюватись. Єдине, що характер, може воно трошки зміниться для конкретно там нашої влади, чи яка була з демократами, да, дуже сильно зв'язана багато років. Трамп хоче багато чого змінити, це в нього буде питання і проблема. І наскільки я дивився, така є навіть прашна, я дивився, чи Трамп зможе зробити то, що він хоче. Да? Навіть якщо він буде президентом, прям такого чуда, на яке він сподівається, ну більше за все, що не буде, я не передбачу. <clears throat> Не видно такого, що Трамп, він зробить щось таке, що Америка стане такою великою, сильною і так далі, і що в них не буде проблем. Більше всього, що в Америці будуть проблеми, які зараз вони вже назріли до Трампа. І питання внутрішніх якісь заворушень, відколення штатів, розколення Америки, воно може стояти навіть якраз під час каденції того самого Трампа. Питання по Україні Трамп буде вирішувати, і воно все рівно буде з підтримкою України, як би там не було. Трамп зробить, щось буде проходити реформи, навіть якщо він буде проводити, але якось він не проведе того, що він хотів до кінця. Нема в нього такого потенціалу. От говорячи, насчет долара, можу сказати, що в крайньому разі ближайший рік долар буде триматися. Ну, повинен, наскільки я дивився.